Всім саме величезний привіт! 30 років святкує АТБ. І сьогодні непогані знижки, я би сказав, в магазині АТБ. Тільки сьогодні, у суботу, 14 жовтня. Дуже великий вибір товарів зі знижками. Зараз ми з вами скоренько подивимось. Та 21 жовтня, теж у суботу, тільки один день будуть знижки в магазині АТБ. Слідкуйте за відео на каналі, щоб бути в курсі усіх знижок. Ходіть в АТБ. Так, ну що ж, бачу родзинки по хорошій ціні. Зараз упаковка 150 грам, 23 гривні. Фруктово-горіхова суміш 36,90. Зверніть увагу на водичку трускавецька, є негазована, слабогазована та сильно газована по 13,40. Солодка вода Пепсі 2 літра по 33,90. Готові каші до сніданку, своя лінія 6 гривень 70 копійок. Макарони від Deluxe теж з хорошою знижкою. Вага 500 грам 39,90. Вермішель 40 гривень 40 копійок. І також витки. Олія олейна 44,90. І також зі знижкою олія від Розумний вибір 850 мл 40 гривень. Рис від Розумний вибір пропарений кілограм. Булгур 500 грам 28,40. Швиденько подивимось з вами консерви. Так, своя лінія тунець. Зі знижкою скумбрія атлантична. В оливковій олії майже 52 гривні, 240 грам вага. Зі знижкою кілька у томатному соусі. Кільку з квасолею можна придбати за 25,90.
Шпроти від «Своя лінія» 240 грам, 55 гривень майже. І маленькі 160 грам, 52,90. Це акція до середи, здається, да. Від «Своя лінія» булгур з м'ясом курки 325 грам. Зверніть увагу також на приправи, дуже хороші знижки на приправи по 7 гривень, по 9 гривень, по 8 гривень. Хороша приправка до курки. Велика упаковка приправи до плову. І також можна придбати універсальну Ріва, велика упаковка по 14,40. Зі знижкою 30% майонез королівський, подушка 340 грам, майонезний соус салатний від Гуляйполе, вага 550 грам, 29,90. Майонез від Гуляйполе, маленька упаковка 300 грам, 26,90. Знижка 35%, дуже хороша. Майонез великий, королівський смак, преміум, вага 500 грам. Зверніть увагу на майонез Чумак. Упаковка йде 300 грам, теж хороша знижка. Від Чумак соус французький з гірчицею, теж знижка хороша, майже 40%, 18,90. Соус бургер. Горошек від Верес. Знижка 35%, 35 гривень. Оливки від Делюкс, чорні з кісточками та без кісточок, 400 грам. Так, подивимось, що по ковбасці. Знижка на ось цю яловичину Люкс.
Сосиски від «Розумний вибір», ніжні, 450 грам вага. Так, по молочці ось такий сир, 8 штук в упаковці, порційний. Також зі знижкою моцарелла. Закуска від Пікнік, велика 200 грам. Так, бачу, розкуповують ось цей сир, один залишився. 135 грам. Сир королівський, король сирів, точніше, Пирятин, 160 грам вага. Так, розкуповують, дивіться, один залишився, щоб я вам показав. Крем-сир від Президент. Зранку прийшов, вже майже полички пусті на акційний товар. А сир від Комо Голландія. Кефір від Галичина. Сметана Президент, великий стакан, 350 грам. Так, мій улюблений Дольче. Дольче. Живинку також можна взяти в акції. Так, в акції великий стакан Чудо, 200 грам.
Так, до речі, цукерки теж зі знижками непоганими. Ось така велика Міленіум 300 грам. Рів'єра 250 грам. Так, це у нас трюфель іде, да? 300 грам упаковка, зверніть увагу, 300 грам коробка. Цукерки на вагу. Дуже хороша знижка на ось ці цукерки. Тільки я не знаю, що це за цукерки, але знижка хороша. 30%. Шоколад Міленіум 100 грам 28,90, смаки в асортименті. Шоколад Max Fun, плитка 150 грам. Велика плитка майже 300 грам Лакмі, теж зі знижкою. Вафлі догрибають вафлі. Вафлі від Рошен, дуже смачні оці вафлі, 28,90. Хтось забув приправу. І усі вафлі теж в акції від «Своя лінія» з лимонною начинкою, класичні і Артек. Зі знижкою напій Джафа, апельсин 42 гривні і манго 38,90. Також в акції Сандора, ананасовий 47,60 і лимонний 42 гривні.
А ось гранатову джафу можна взяти за 37 гривень. Ну і дуже хороші ціни зараз батончики від «Своя лінія» 6,80. Ну і подивимось, що по каві в акції. Бачу Далмайр, велика та маленька. 250 грам 145 гривень та 500 грам 259 гривень майже. В акції кава Делюкс 500 грам. Якобс Монарх 230 грам 99 гривень 40 копійок. Так, каву зі Львова майже всю розібрали. По 71 гривні ось ця традиційна і 60 гривень еспресо. Польська мелена кава 500 грам. В акції чорна карта для турки 71 гривня і арабіка мелена чорна карта також 71 гривня. Знижка 43%. В АТБ можна придбати ось таку велику упаковку Чібо 275 грам. Якобс Монарх 120 грам, 127 гривень. Макофе Голд 70 грам, 46,50. І велика 120 грам, 60 гривень. Карта чорна 120 грам. Дуже хороша знижка 43%. І також 43% знижка на ось цю велику чорну карту 250 грам, 162 гривні. В акції чорний чай 25 пакетів «Своя лінія», 20 гривень 60 копійок. А ось велику чорний чай «Своя лінія» 100 пакетів можна придбати за 64,90. Зі знижкою чай Батік також 25 пакетів.
Розкуповують, бачу, чаї, Мономах заварний, 80 грам, 39 гривень. Ароматизований чай від «Своя лінія», 25 пакетів в упаковці, 31 гривня 90 копійок. Улюблений мій чай Грейс з ароматом бергамоту. Тут самий такий насичений смак бергамоту, 27 пакетів. По 10 гривень чай «Ромашка». І по 13 гривень чай з ароматом лимону. 24 пакети. Хто полюбляє нахабний фрукт, чайні шедеври, вага 60 грам. Чай Tea Moments, 24 пакети з різними смаками. Альпійський луг, також 60 грам. Чіпси від «Своя лінія» 110 грам. І чіпси «Своя лінія» 200 грам. Дуже хороша ціна, хороша знижка на піцу від Легко, можна посмакувати ввечері. Для пухнастиків є знижки, я дуже задоволений. Сухий корм Cat & Go 400 грам 35,80, різні смаки. І також зі знижкою паучі Cat & Go. Не забудьте взяти ось таке мило, запаска дуже хороша ціна, рідке мило. Мило тверде, розумний вибір «Ромашка», 4 штуки в упаковці. Рідке мило Gelex 560 грам. В акції гель для душу Johnson 400 мл.
Крем Нівея, велика упаковка, 150 грам, 65 гривень 70 копійок, знижка 40%, теж хороша ціна. Бачу, розкуповують гель для бриття від Нівея 117,50, 200 грам. І також бальзам після гоління Нівея. Зі знижкою маска для волосся від Калос, літр 150,70. І також шампуні від Калос зі знижкою 30% 105,70. Для миття посуду Wash and Free у пляшці 28,50, а у запасці можна придбати за 22 гривні 90 копійок. І там, і там вага 500 мл. Теж хороша ціна на таблетки для унітазу бачка 25,84 штуки. І Ріо. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Я йду вже знімати наступне відео.